Боня був рудий, енергійний песик із короткими лапками, пухнастим хвостом, уважними очима і невгамовною цікавістю. Він особлива суміш дворової собаки та пікінеса, тому мав трохи смішний вигляд, але велике, сміливе серце. Боня мав серйозну справу – охороняти Наталку, свою найкращу подружку. Вони жили біля самого лісу, де кожен день пахнув соснами, м'ятою, свіжою росою і, звісно ж, пригодами. Тож одного літнього ранку Наталка читала книжку про джунглі, а Боня крутив носом. У повітрі він відчув смачний аромат стиглої ожини. «Гав! Гав!» – вигукнув Боня. Це означало «пора в похід по ягідки». Наталка швиденько зібрала свій рюкзак. Воду, спрей від кліщів, пінцет, бинт, ліхтарик, бо хто зна, раптом у лісі темно стане. І шматочок ковбаски для Боні. А Боня взяв із собою своє найголовніше – нюх, пильність і серденько повне хоробрості. Лісова стежка привела їх до ожинових хащів. Там усе було густе, колюче та соковите. Ожина, хоч і смачна, мала свій характер. Чіплялась за рукави, штани, ховала найкращі ягідки глибоко у своїх колючках. Але Наталка і Боня не здавалися. І їм таки вдалося поласувати солодкими ягідками. Коли Наталка сіла перепочити на пеньку, Боня раптом занепокоївся. Він обійшов її, винюхав, зупинився і тихо загарчав. Потім ткнувся носом у її ногу. «Що, Боню?» – запитала Наталка і нахилилась. Це був кліщ. Невелика чорна крапка вже вчепилася у шкарпетку. Наталка здригнулася. А Боня лизнув її руку, мовляв, «Я тут, усе буде добре». Наталка швидко дістала пінцет і зняла кліща. Акуратно, рівно, як вчила мама. Любі дітки, треба знати, що кліщі найчастіше ховаються в траві й кущах, особливо влітку. Вони не стрибають і не літають, а просто чекають, поки хтось пройде повз. Найбільше вони люблять місця за вушками, на шиї та під колінами. Тому після відвідин лісу чи парку будьте уважні.
Після цього Боня та Наталка рушили далі, вглиб ожинового царства, де чагарники стали справжньою стіною. І тут... Трісь! Тьох! Фр! З кущів вийшли троє диких кабанчиків, смугастих, як кавунчики. А за ними з'явилась велика мама кабаниха. Вона глянула прямо на Боню і Наталку. Дикі кабани – це лісові свинки. Вони розумні і обережні, але якщо відчують небезпеку для своїх малюків, можуть бути дуже хоробрими і небезпечними. Та Боня не злякався. Він хоробро зробив крок уперед, поклав на землю найстиглішу ожину і мовчки дивився мамі кабанчиків в очі. Вона понюхала ягідку, пирхнула і пішла геть разом зі своїми малюками. Ніхто не постраждав, ніхто не злякався. Навпаки, стало якось по-лісовому мирно. Наталка з Бонею вже надумали повертатись додому, коли між корінням дерев щось повільно повзло. Змія! Наталка завмерла. Рррр! Боня теж. Але то була не страшна гадюка, а маленький вуж, сіренький з жовтими плямками за вухами. Він повз собі спокійно, як турист на відпочинку. Вужі абсолютно не шкідливі, вони не кусають людей, не отруйні і навіть корисні. Їдять мишей, жаб і шкідливих комах. Їх легко розпізнати за двома жовтими плямками на голові. Боня ледь не чхнув від цікавості, але не гавкав, просто спостерігав. Вуж зупинився на мить, ніби сказав «Привіт, друже», і тихо зник у моху. А вже коли вони виходили з лісу, їм на голову впала шишка, а потім ще одна, а потім прямо в рюкзак горішок. «Білки!» – вигукнула Наталка. Дві руді білочки влаштували виставу, стрибали по гілках, кидалися шишками, сміялися по-білчиному і навіть зробили подарунок, поклали шкарлупку горішка в Наталкін рюкзак. «Ну що, Боню, – сказала Наталка, витираючи піт, – ми точно сьогодні пройшли курс виживання в дикій природі. Пора додому».
Повернувшись додому, Боня ліг на ганку, позіхнув і, дрімаючи, подумав: а яка ж нова пригода буде завтра?
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.